Є.
Слухається справа номер дев'ятсот одинадцять дріб сорок один дев'яносто сім дріб п'ятнадцять за заявою Коцюбинської селищної ради про перегляд рішення суду за нововиявленими обставинами за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Крайбуд» до Коцюбинської селищної ради за участю прокуратури Київської області про стягнення два мільйона триста сімдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто сім гривень нуль дві копійки. Справу слухає суддя Мальована за участю секретаря судового засідання Майбороди Володимира Михайловича. Хто присутній в судовому засіданні?
В судовому засіданні присутній прокурор, представник позивача, представник відповідача та вільні слухачі.
Відводи суду є?
Немає, ваша честь.
Немає.
Права і обов'язки сторін знаєте?
Так.
Знаєте. Значить, по даній справі була в нас призначена експертиза. Но в зв'язку з неможливістю надання висновку судової будівельно-технічної експертизи, судовий експерт Грішкова і Яценко повернули нам справу без виконання. Тому надається слово прокурору.
Ваша честь, ну, а, всім відомо, що є кримінальна справа порушена за цим фактом, що дана каналізаційна система де працює, а, знаходиться вона в Ірпінському відділі поліції. А, вважаю, що якщо м, питання про неможливість проведення експертизи полягається там лише в двох схемах е, та пару листків, то, ну, вважаю це нонсенсом. Ми можемо надати, можемо по, по, це м, ем, припускаю, що дані схеми, во- по-перше, є у позивача, я- який є замовником. А, вважаю, що мо- можливо їх знайти в найближчий час. Ми поїщемо їх. І я наполягаю на, на повтор.
Що мається на конкретно? Що ви будете шукати?
Ну, вони, а, вони пишуть, що немає виконавчих схем мережі каналізації по вулиці Балака, Аба- Абакала, а, з підключенням до існуючої К Н С Шевченка.
Бокал.
Вот. Та немає, м, відсутні аркуші З В К два і З В К три. План та- трас зовнішніх інж- інженерних мереж каналізації К Т. Київ. І в зв'язку з чим неможливо, нада- ми надали великий обсяг а, документів, і я так розумію, що із-за схеми та цих двох е, е, аркушів Е, експерту неможливо надати висновок, то можемо ще їх пошукати в найближчий час та надати, і наполягаю на повторну експертизу, ваша честь.
Тобто ви наполягаєте все ж таки на проведенні цієї експертизи.
На все ж таки, да, ми в найближчий час це е, зробимо.
Добре. Позивачі, надається вам слово.
Ваша честь, вважаю, що на даний час вже немає необхідності проводити експертизу, оскільки рішення суду було виконано, а кошти були сплачені. Тому продовжувати, продовжувати розгляд справи за даною заявою про нововиявлених обставинах вже немає сенсу. Наскільки я розумію, для експертизи необхідні документи були надані, але з якихось підстав експертиза не була проведена. Тобто двічі були, була справа зупинена і було додатково надано певні документи, які були наявні в замовника, тобто Коцюбинської селищної ради. ТОВ «Крайбуд», документи, які були наявні, були надані матеріали справи, ніяких інших документів у нас немає. Сьогодні вже дев'ятнадцятий рік, у дев'ятнадцятому році була виконана каналізація. Тому ну, досить безглуздо за сім років шукати певні якісь схеми. Вони є, схеми, виконавчі схеми були надані в справі. Про які інші схеми говорить прокурор, які, які вимагає експерт, мені не зрозуміло, оскільки всі документи, які підтверджують виконання робіт, я наголошую, були надані нам. Тому за таких обставин, та вважаючи те, що на сьогоднішній час рішення суду виконано, вважаємо за необхідне залишити, закінчити провадження у справі та залишити рішення суду першої інстанції в, в силі і таким чином відмовити в поновленні проведення експертизи.
Все у вас, да? Надається вам слово.
Да.
Позивачі.
Моя особа буде встановлюватись, ні?
А?
Моя особа буде як представника встановлюватись в судовому засіданні?
Я вже подивилась вашу повідомлення.
Все зрозуміло. А, я так зрозумів, ставилось зараз питання про взагалі закриття провадження у справі. Ми заперечуємо як е, Коцюбинська селищна рада, <clears throat> оскільки існує предмет спору, незважаючи на те, що кошти за Договором, бо нами були сплачені, оскільки у нас була безвихідна ситуація. Це було зроблено для розблокування бюджету, оскільки стягненням, вірніше арештом рахунку, який було накладено позивачем, було взагалі зупинено всі видатки Коцюбинської селищної ради. Тому селищної ради було прийнято рішення сплатити цей борг, однак спір залишається, ми не визнаємо цей позов, відповідно просимо його розглядати далі. З приводу питання щодо призначення експертизи, у селищної ради на даний час відсутні будь-які документи щодо даного спору, окрім повісток і повідомлень, які надходили від суду, оскільки дані документи були викрадені, як ми вважаємо, Матюшиною, про що було нами заявлено до поліції, було зобов'язано судом поліцію порушити кримінальне провадження, і дане кримінальне провадження було порушено, оскільки було викрадено численні документи Коцюбинської селищної ради, в тому числі всі документи щодо укладення договору і виконання договору з Крайбудом, ну, в тому числі всі документи щодо даної судової справи. Тому у мене немає власної думки щодо проведення експертизи і прошу вирішити дане питання суд на власний розсуд.
Тобто ви е, заперечуєте проти проведення експертизи?
Ні, ваша честь, не заперечую.
Не заперечуєте.
Ні.
Якщо не заперечуєте, то що ми будемо розглядати?
Ваша честь, на розсуд суду. Ви не поставили питання конкретне на обговорення, тому я не можу зараз сказати свою думку. Що зараз обговорювали сторони?
Якщо?
Ну, ви задали конкретне питання.
Провести експертизу чи не провести? Прокурор каже, що да, ми, дайте нам час, ми знайдемо якісь іще документи і знову направимо справу на експертизу.
Ваша честь, на розсуд... Угу.
Ви говорите, що були викрадені документи. Які документи викрадені?
Ваша честь, мені невідомо, які були взагалі до цього документи, оскільки ми прийшли в селищну раду тридцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року.
Пройшло.
Да? Було змінено керівництво, Матюшину нарешті було знято з реєстру і прийшов тимчасово виконуючий повноваження селищного голови Даніш. З цього часу ми зайшли до селищної ради, було е, проведено е, інвентаризацію документ, документації і більшості документів не було знайдено. Да? Що ми змогли чітко встановити, що немає. Проте ми повідомили поліцію про викрадення. А щодо тих документів, про які ми не знаємо, існують вони чи не існують, відповідно, ми і не могли заявляти. Я кажу, що у нас немає взагалі ніяких документів по Крайбуду зараз на руках. Тому нам немає чого шукати, якщо ці документи і були, то вони були в Матюшини. Тому питання до неї, а не до нас, як селищної ради на даний час. Я не знаю, можуть вони бути знайдені чи ні, це, ну, не моя компетенція на даний час.
Все у вас?
Да, я можу надати документи суду, підтверджуючи всі слова, які зараз висловив. А саме про те, що документи були викрадені, наша заява до поліції і е, ухвала суду про порушення зеленого приводу кримінального провадження.
Все.
Які, ну, які я і прошу приєднати до матеріалів справи.
Давайте приєднаємо матеріали справи.
Прошу приєднати м, ухвалу Ірпінського міського суду від двадцять третього листопада дві тисячі вісімнадцятого року у справі номер триста шістдесят сім, дріб вісімдесят два дванадцять, дріб вісімнадцять. А також заяву про вчинення кримінального правопорушення в порядку статті двісті чотирнадцять ка пе ка України номер п'ятсот п'ятдесят вісім, дріб нуль один, точка двадцять дев'ять від дев'ятого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого року. Е, Рішення номер три сім вісім від двадцять четвертого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року про виконання обов'язків Коцюбинського селищного голови, виписку з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань щодо Коцюбинської селищної ради від двадцять дев'ятого десятого дві тисячі вісімнадцятого року. Це все в завіс-, засвідчених копіях та, а, копія розпорядження, а, номер три від двадцять четвертого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року про скасування довіреності. Це про скасування всіх довіреностей, які були видані, а, Матюшиною, даби усунути представництво Коцюбинської селищної ради неуповноваженими на даний час особами. Надаю всі документи службі.
Що ще? Все, да, у вас?
Да,
Ну, тоді в суда ще є запитання до вас, Матюшина. Скажіть, будь ласка, при розгляді, коли ви ще були?
В якості кого мені задають питання? Я прошу уточнити, щоб я розуміла. Мене залучають в якості свідка, в якості третьої сторони чи в якості вільного слухача.
Ні, ні. Ви в якості вільного слухача. Скажіть, будь ласка, коли ще ми розглядали справу, е, у вас були вилучені документи поліції, так? Ми їх знайшли, копії цих документів. Представник говорить, якісь документи втрачені. Ви можете сказати, які конкретно? По даній справі чи взагалі якісь не стосуються даної справи?
А даний представник вводить суд в оману. А пана Даніша в реєстр внесено на підставі копії документа. За даним фактом порушено, на моїй пам'яті, щонайменше три кримінальні справи. За третій рік це вже шостий переворот. Ці справи розслідуються. З приводу а, матеріалів по Крайбуду, ну мені дуже дивно. Да, людина принесла доручення з підробною печаткою, але вона не могла це зробити на день раніше, щоб ознайомитися з матеріалами справи. Коцюбинська селищна рада по кримінальній справі є потерпілою. Ну і цей представник, якщо він повноважний і відстоює інтереси територіальної громади, щонайменше мав би піти і ознайомитися. А ті документи, які вилучила прокуратура в рамках розслідування кримінальної справи, воно станом наразі, я ознайомлювалася зі справою місяці два чи три назад, тому що у мене фактично з реєстра мене нема з жовтня, але до того В томі кримінальної справи все було. Ну і я маю великі сумніви того, що звідти могло щось зникнути. А з приводу експертизи, експерт Гришкова, вона справді виїжджала на об'єкт, але а, справу, яку їй було передано з суду, вона не знайшла там проект, проектної документації. Пані Габрик і ось цей представник, вони завірили, що вони передадуть пані Гришковій. І так як на той час їм ще гроші не були, зараз є чимало свідків, у нас є відеопідтвердження того, що вони запевняли, що вони передавали суду і готові надати експерту. Бо тоді вони були зацікавленою стороною в тому, тому що гроші не були їм перераховані. Звичайно, після того, як злочинним шляхом їм перерахували гроші, то тепер вони кажуть, нічого не знаємо, провадження закрите. Але вже суть розгляду цієї справи встановити істину і далі, щоб люди відповідали в кримінальній справі. Зокрема, ті, хто гроші перераховував, зокрема, ті, хто каналізацію прийняли несправно. У нас зараз ви можете заслухати так само, як мене, як вільного слухача, мешканці приватного сектору. Каналізація фонтанами тече, вона не працююча. Замовник, він мав проєктно-кошторисну документацію. Вони її навіть на розгляді апеляції на моїй пам'яті залучали. Да? Куди ділися з судової справи і чому не були витребувані з кримінальної справи, звичайно, я на це відповіді дати не можу. Але те, що я бачила а, проєктну документацію і в матеріалах судової справи, і в кримінальній, там все наявне. Да? Якщо представник зараз каже, в мене немає документів, в мене їх хтось вкрав, ну це просто його слова, його підозра, вони звернулися до правоохоронних органів або просто звернулися до Ірпінського суду, да, от у нас є підозра, будь ласка, за Є Р Д Р в судовому порядку. Да, звинувачують Матюшину в цьому. Є підозра, є обвинувальний акт, є підтвердження того, що Матюшина вкрала документи. Матюшина не крала документів, до неї навіть офіційно ніхто не звернувся щодо передачі. І вона не має особистих документів. Є установа Коцюбинська селищна рада, яку було захоплено з усім документообігом. А те, що вони потім процесуально маніпулюють, це виключно їхня позиція. Вони щонайменше могли б звернутися до представників Крайбуда і витребувати в них і документи, і договори, і проєктно-кошторисну документацію. От зараз можна спитати, пан Стогов, будь ласка, дайте нам відповідні звернення до представників Крайбуда, щоб вам відновили документи, якщо вони були втрачені. Я більш ніж впевнена, що до сьогоднішнього дня пан Стогов не звертався з клопотанням щодо ознайомлення зі справою. Це так сумлінно він представляє інтереси територіальної громади. Так само пан Стогов не звертався, я більш ніж впевнена, в правоохоронні органи щодо ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. Там все наявне, і в Коцюбинській селищній раді також весь документ був наявний до жовтня місяця. Якщо Вони його кудись поділи, а потім звинуватили в тому Матюшину, то нехай ідуть і договор.
Тут тільки немає акту передачі від вас до селищної ради.
Я вас прошу, я вас прошу не перебивати мене.
Ну ви ж не сторона у справі.
Ми не на базарі, пані майор.
Поэтому надайте документи, що якісь документи були в селищній
Я ще раз прошу,
Засідання веде
раді.
я вас ще раз прошу, це неповага щонайменше до суду і ще щонайменше до мене.
суддя.
Не вмієте себе поводити?
Ваша честь, прошу вас вибачення.
Вийдіть, потім зайдете. Я не дозволю вам так себе поводити в приміщенні суду.
Все у вас, Матюшина?
Якщо у вас є ще питання, я вам готова дати відповідь.
Поки немає.
Дякую.
На даний час немає питань.
Ваша честь.
Да, да.
Можливо, я просто хочу зазначити, що тих документів, які неможливо, експерт встановлює, що неможливо у зв'язку з їх відсутністю надати висновок, зробити висновок, а вони не були запрошені, вони можуть дійсно бути в матеріалах кримінального провадження. Тому ми про це, це, це з'ясуємо та надамо до суду.
Тут е, в експертному е, висновку написано, значить, слід зазначити, що в матеріалах справи, які надано на дослідження, наявні копії робочого проекту, проект реконструкція каналізаційних мереж по вулиці Бакалар, так, е, в С М Т Ш- е, Коцюбинської Київської області.
Мгм.
Але наданий робочий проект є в наявності в неповному обсязі, а саме відсутні аркуші е, З В К два та З В К три, план трас зовнішніх інженерних мереж каналізації К один.
Ми переглянути цю кримінальну справу, нас- наскільки є, є оці З В К два і З В К три там. Та, ці, та ця схема.
Хорошо. Тоді до вас, прокурор, ще одне запитання. Е, Як повідомив нам позивач, підтвердили представники, що гроші перераховані. Тобто погашений борг по даній справі. Е, Чи е, доречно все ж таки проводить експертизу?
Ваша честь, звісно, доречно. Є кримінальне провадження, є певні порушення, є, дана каналізація, да, дані роботи не виконані. Вони отримали кро-, кошти за те, що не виконане та не працює. Це підтверджується всіми е, людьми, які тут знаходяться. Це, наскільки розумію, маленька частина. А, тому я наполягаю, що повинна бути дана експертиза, щоб з'ясувати це питання вже а, відповідним спеціалістом.
Скільки вам потрібно часу для того, щоб ви знайшли оцей е, план зовнішніх мереж К один?
Що, що? Чесно, думаю, очень в найкоротші терміни, як ви
Можна?
нам скажете.
Зрозуміло. Ви не говорите там десять-п'ятнадцять днів, місяць, два.
Ні, я
Зрозуміло. Слухаю вас.
Проект от складався, да, зі схем, е, профілів, е, журнали авторського надзору, е, журнали технічного нагляду, потім виконавча схема. Ці всі документи ми їм передали в чотирьох екземплярах і в електронному носії. Виконавчі схеми, ще тоді Матюшина заявляла, що знищив Садовський, і журнали авторського на, ну, нагляду. У нас їх немає, вони відсутні у нас. Ми їх все передали селищній раді. Тому зараз цю експертизу провести неможливо. А про те, що вона функціонує, ми надавали договора, ми обійшли всю вулицю по людям, зібрали договора, вони всі підписали, ми це все надали ці документи. Їм ЖЕК видавав, ЖЕК сам підключав, договора підписував і плату бере за цю каналізацію, за те, що вона працює. Люди, ну там дванадцять договорів ми надали десь до справи суду. Підтверджує, що вона вико... працює. Начальник ЖЕКа виступав на телебаченні, також підтверджував, що вона працює, ця каналізація. Відео, там все вони надавали. І те, що вони цією експертизою затягують, ну вони не доб'ються нічого. Ну зараз неможливо провести експертизу. Е, наприклад, вартість матеріалів, накладні оці. Їх немає, ми все їм надали, немає їх у них. Ну, ну що вони, що вони знайдуть? Їх немає цих документів, відсутні. Є акт виконаних робіт, робіт підписаний, є проект, який ми надавали до суду. Все. А отой половину перечня, який запрашує експерт, відсутньо, немає його.
То з якою ж совістю вони зверталися до суду щодо відшкодування? Якщо позивач звертається до суду щодо відшкодування вартості робіт, він має надати суду підтверджуючі документи. І вони зараз під присягою заявляють, що вони впевнені, що цих документів немає і що ця каналізація працює, а люди кажуть, не працюють.
Ще раз. У нас, у нас було чотири перевірки КРУ, всі акти КРУ дали підтвердження, що каналізація працює.
Ви були заявниками щодо відшкодування вартості робіт.
У нас була експертиза, акт про ввод в експлуатацію. Є ці офіційні акти у селищній раді і в суді. Ми надавали. Каналізація працює, її прийняли до експлуатації.
КРУ – неповноважний орган встановлення щодо функціонування каналізації.
Можна я скажу? Е, можна? Ваша честь, на, на рахунок вартості е, в справі є експертний звіт про кошторисну вартість будівництва, е, яка про- була проведена, тобто цей звіт кошторисної вартості е, державна експертиза проводила.
Державна.
А як же без документів провели, якщо ви їх не мали?
Яких документів ми не мали?
На той момент все було, ми проводили.
Ми коли починали викона- виконувати роботи,
А куди ж ви їх діли?
В селищній раді передали.
ці документи були надані, було розроблено проєкт, було розроблено локальний кошторис.
А чому в суд не надали? Справа слухається чотири роки.
Е, ви...
Тобто для
Що не
Справу я
екс...
надали? Ми надали
заслухала уже в
В
локальний
шістнадцятому році.
шістнадцятому.
кошторис. Ми надали локальний кошторис.
Ну, для експерта приватної установи у них документи були, а для суду у них не були.
Державної
Про які ви
Але саме в
установи.
документи?
суд вони звернулися за відшкодуванням вартості.
Ваша честь, я прошу, я, можна я розкажу?
Ну, дуже дивно.
Тобто пані Матюшина, вона плутає поняття. Експертиза, коли проводилась на початку виконання робіт, це була експертиза кошторисної вартості будівництва.
Державна.
Державна експертиза, оскільки цей об'єкт є державний, Тому по закону необхідно було провести експертизу локального кошторису будівництва цих мереж, реконструкції. Тобто подавалися всі документи в державну експертизу, тобто це був локальний кошторис, це був певні технічні умови. Я, тобто, зараз вже на, на, наразі не знаю, які саме подавались документи у дві тисячі дванадцятому році, але е, наскільки по закону це все відбувається, це, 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 це відбувається таким чином, щоб отримати позитивний висновок для початку виконання робіт.
Отримали позитивний висновок.
Тобто е, вартість будівництва була погоджена державою, було видано експертний звіт, відповідно, потім почалися виконуватися роботи. Роботи були виконані, після того були передані всі е, проекти, всі е, документи, які е, там введені в експлуатацію, по акту прийому передачі передані роботи, потім були введені в експлуатацію Коцюбинською селищною радою, а потім було призначено перевірку органу контрольно-ревізійного управління.
Відповідно.
І відповідно до даного акту КРУ, який міститься в матеріалах справи, я неодноразово наголошувала, в даному акті було е, вказано, що роботи були завищені там на тридцять тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю, там не вистачало якихось деталей, там було все написано. І відповідно на кінець е, перевірки було вказано, що на кінець перевірки ці е, обставини були усунені. Тому вартість робіт, яка була е, погоджена, яка була підтверджена експертизою державною, також була і підтверджена контрольно-ревізійним управлінням на той час. Тобто на даний, на даний час вирішити питання експертизою, яке, чи, чи, є, чи є дійсно працює каналізація, ну, ми надавали безліч документів і також
Технічна будівельна експертиза. Не вартість. КРУ не є повноважним органом проводити технічну будівельну експертизу.
технічна, я вам, я про це і кажу, підтвердити експертизою, що каналізація працює. Правильно? У нас таке завдання – підтвердити експертизу, каналізація працює.
Матеріали можна придбавати скільки завгодно, але у людей має запрацювати каналізація, не
Так людей працює
Вона працює.
фонтанами.
каналізація, ви ж там не живете. На Бакала люди, які живуть, ми надавали ряд
Спитай у мене, я скажу.
Щодня їжу, от є присутні мешканці.
документів. Я не знаю, де ви живете, я знаю люди, які живуть на участку, на якому, в якому ця каналізація робилася.
От людина живе, не працює каналізація.
Я не розумію, чому вона у вас не працює. Тобто ви зараз можете сказати, що в мене немає там вдома чогось там іншого.
Бо її нема.
Ну це ж я ж не можу перевірити. Я відповідаю за лише ці дії, які були вчинені, які були проведені відповідно до законодавства і які були встановлені згідно документів. Ми вже судимося з вами п'ятий рік. І е, якщо б ви дійсно вважали, що у вас все там не працює щось, то ми б, я думаю, вже б не сиділи на, на п'ятому році в суді і доказували одне і те ж саме кожен раз.
За п'ять років технічну будівельну експертизу проведено не було.
Докажи, що я верну.
Доброчесний підрядник, нема проблем, звернулися до суду щодо відшкодування вартості виконаних робіт. Питань нема. Зробили технічну будівельну експертизу, Якщо а, є відповід...
Так, е, ваша честь, ми ж не проти були.
Не перебивайте мене.
Проводьте, будь ласка.
Якщо є відповідний висновок, питань нема.
Чому не проводите?
Ніхто п'ять років не судиться. Да? Щось не добудували? Добудуйте, щоб у людей запрацювало. В чому є проблема? Як дважди два чотири. Технічна будівельна експертиза в КНІСЕ.
Ваша честь.
Це цілком нормальна практика для господарчого суду.
А, Хочу зазначити, що шановний от, е, позивач говорить, що вони теж зацікавлені, щоб це, ну, закінчилося. Так якщо ви зацікавлені, у вас повинен бути а, примірник цієї проєктної е, документації. Він е, розробляється в трьох примірниках, наскільки відомо, в чотирьох теж.
Чотирьох. В електронному носії передається. Ми все передали.
Так, куди ви передали?
Акт є, Коцюбинський селищна рада.
А копії кому?
А ні, е, ви надавали до суду це, це, це акт, що ви передали всю документацію?
Ми надавали до суду, да. Акт виконаних робіт. Да, що ми все надали в чотирьох екземплярах, все надавали.
І залишити Да.
Але ви звертаєтеся щодо відшкодування вартості, і вам потрібно довести в суді ту вартість, на яку ви претендуєте.
Не, не підставляє. Це я хочу
І не
Три роки
зазначити.
абсолютно нормально.
Матюшина не знала, де вона робить воно виявлені обставини. Вона розкопала на ділянці, геть я- яку не виконували за Коцюбинського кошти. А ми судимося по іншій ділянці. І вона тільки ось, як ви приїхали експерти, відкрила глаза і поняла, що це ота ділянка, а не оця, по якій вона представляє документи.
Позивач є Крайбуд.
Не брешуть.
Крайбуд звернувся за відшкодуванням вартості виконаних робіт. Технічно-будівельну експертизу вони мають бути першою зацікавленою стороною щодо проведення, щоб їм відшкодували в повній вартості. Якщо позивач п'ять років уходить від будівельно-технічної експертизи, що є нормальною практикою господарчих судів згідно єдиного реєстру судових рішень, то тут виникає питання, а чи спроможні вони довести ті грошові кошти, на які вони претендують?
Ми п'ять років судилися за те, що договір не дійсний, що проекту немає, його ніхто не робив. Ми доказували, що договір дійсний, що проект ми зробили.
Так де ж проект?
Потім в суді доказано, в вищому суді, що проект є. Він розроблений згідно державних будівельних норм.
І що, Так передайте в КНІСЕ. Обі сторони ознайомилися з матеріалами справами і віддали в КНІСЕ.
Є рішення вищого суду. Потім ми доказували, що ми виконали ці роботи. У нас отакі йде цепочка цих робіт. Договір не дійсний, проекта немає, по кожному, по проекту договір не дійсний, по роботам договір не дійсний, проекту немає, робіт немає. Оце ми так судимося всі п'ять років з ним.
Рішення суду мають, і як сторона по справі можуть піти і ознайомитися з тією справою, яку ви виграли в вищому суді. Питань нема. Якщо ви виграли, там мають бути відповідні документи.
Є, є всі, є всі документи.
Обидві сторони могли б звернутися, отримати копії документів і надати експерту. В чому є проблема? Якщо справді є документи, якщо справді якісно виходить.
В суді, в вищому суді не буде виконавчих схем, актів, е, журналів авторського надзору, ці документи, які передаються тільки замовнику.
А чи існують вони?
Є проект, проект, який передавався, ми його підтвердили експертизами всім.
А копії?
Проект виконаний, переданий Коцюбинській селищній раді. В суді ми доказали це. Договір дійсний.
Так вам зараз треба довести, що Ви справді відпрацювали ту суму.
Це нічого не треба доводити. У них є акт, є підписаний договір. Це селищній раді треба довести, щось немає.
Так у вас взагалі нічого немає. Ну, дивіться, дивна позиція.
Ну того що ж ви все викрали.
Дивна позиція. Ви ж взагалі прийшли не ви прийшли не ознайомлені з матеріалами справи.
А от ви за скільки років навіть не домоглися проведення експертизи. Слухайте, ви взагалі не сторона у справі.
Ви тільки що під присягою в суді.
Ваша честь, я прошу припинити це, бо це вже, ну,
Він заявив, що він не володіє матеріалами.
Все.
немає сенсу навіть слухати.
Виявляється, володіє.
Так, все. Тут у нас не дебати, а тут ми слухаємо заяву за нововиявленими обставинами. І так, оголошується перерва на вісімнадцяте нуль перше, на одинадцяту нуль нуль. Значить, прокурор, перерва оголошується тільки для того, щоб ви знайшли ці документи, про які йде мова по висновку експертизи. Якщо ви в наступне судове засідання їх не надаєте, справа до е, е, експертної установи направлятися не буде. Якщо ви їх надаєте, тоді суд огляне їх, долучить, якщо вони є, і направить іще раз до експертизи. Якщо ні, розглядаємо заяву за нововиявленими обставинами по суті. А вам, позивач, надати документ, платіжне доручення чи е, постанову державного виконавця про закінчення виконавчого провадження, щоб суд уже бачив, що дійсно, як ви вже заявили, що вам Коцюбинська селищна рада перерахувала грошові кошти.
Ну. Ну.
Все. вісімнадцяте нуль перше, одинадцята нуль нуль. Судове засідання закінчено.
Дякую вам.
Забирайте пальто чи ні? Віка.
А не можна якось їх зобов'язати, щоб дали ці е,